Рік тому Франковий університет отримав нового очільника. Ним став декан філософського факультету Володимир Мельник. Що вдалося зробити за цей рік та які плани має Володимир Петрович на майбутнє, про це він розповів у інтерв'ю Franko T V.
Доброго дня.
Доброго дня.
Володимире Петровичу, ви навчалися у Львівській політехніці на спеціалізації електронні прилади.
Спеціальності.
На спеціальності електронні прилади. Чому тоді студентом ви обрали саме таку сферу?
Ну, очевидно, тут спрацювала передусім, ну, декілька речей, як я зараз можу так оцінювати. Це сімейна традиція. Мій батько і два моїх старші брати навчалися в політехніці на цій спеціальності. Я мав, як мені видається, нормальну математичну підготовку, а крім того, мені поталанило закінчити заочну фізико-математичну школу при, заочну школу при Московському університеті. І вже любов, зокрема, і до математики, і сімейна традиція так обумовила, що я, не шкодуючи, до сих пір закінчив Львівську політехніку, електрофізичний факультет. Хоча з точки зору сьогоднішнього дня, очевидно, що було б непогано, якби я закінчив і Франковий університет. Хоча так склалося історично, що в мене під час навчання було дуже багато друзів, і я фактично, навчаючись в політехніці, більше часу проводив і в колі друзів з університету. Після завершення навчання в Львівській політехніці і служби в радянській армії два роки, я вибрав напрямок на Львівський університет.
Потім ви поступили в аспірантуру у Франковий виш на філософський факультет. Чому саме філософський факультет?
Схильність до і гуманітарної підготовки, до гуманітарних дисциплін, до літератури і до філософських, читання філософських текстів і релігійних текстів в мене було якось так закладено ще раніше, шкільних років. І ті проблеми, які цікавлять кожну людину, що там за горизонтом, які ті фундаментальні підвалини нашого буття і вищі цінності, які як імперативи, тоді я такого слова ще не знав, які обумовлюють, чому ми так діємо, а не інакше, не тільки з точки зору психологічного е, мотиву, а з точки зору, чому такі цінності для нас є вищими, а якісь іншими, чому для одних народів такі, а для інших інші. А що значить взагалі бути в тому світі, як, як, як вибирати ті пріоритети. Можливо, для кожної людини такі питання на певному етапі життя вони постають. І це зумовило те, що я вибрав напрямок філософування і філософії.
дві тисячі чотирнадцятий рік був для вас без перебільшення переломним.
Рік тому трудовий колектив Львівського національного університету обрав вас своїм ректором. Коли у вас виникло бажання стати ректором, можливість подумати про таку посаду, і що ви найперше хотіли втілити в життя?
Ну, таке питання дуже складно відповідати, бо якщо відповідати, то треба дуже коротко і, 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 і чесно. Звичайно, у кожного працівника університету, при всій повазі до ректора, зокрема до ректора Івана Олександровича Вакарчука, очевидно, що кожен думає, а я би, може, зробив так, а я, може, зробив би по-іншому, а може, зробити треба зовсім інакше. Хоча говорити про те, що я думав, там, скажімо, ще десять років, п'ять років, що я буду ректором і планував таке, або ставив собі за мету, це так не було. Такі думки до мене в процесі дискусії зі своїми найближчими колегами виникло десь в порядку, я це чітко пов'язую з Євро дві тисячі дванадцять, ну, в той час, що треба гуртувати людей. От тоді в мене така думка зародилася про те, що можливо доцільно ставити питання, коли буде оголошений конкурс, подавати на конкурс. Хоча я і тоді, і зараз даю собі абсолютно об'єктивний звіт про те, що в університеті є достатня кількість людей, самодостатніх, які не менше підготовлені, як будь-хто інший, для того, щоб прагнути стати ректором. І зрештою, коло тих осіб, які також подали, крім мене, заяви і брали участь в конкурсі, кожен з них мав не менше підстав претендувати на цю посаду, як і я.
Коли були передвиборчі дебати між кандидатами, чимало йшлося про застарілі навчальні програми з різних дисциплін. Чи вдалося їх оновити за цей пройдений рік?
Треба бути самокритичним, я вважаю, що це йде процес, і це болісний процес, і цей процес повинен постійно йти оновлення, особливо в гуманітарній сфері. Тому що не може бути десять чи двадцять років читатися один і той же курс. Можливо, якісь курси в природничих науках є усталені вже підходи і напрацювання, а особливо в гуманітарній сфері таке оновлення курсів має йти постійно, особливо спецкурсів. Від того, які курси, навчальні курси, якість навчальних курсів, актуальність їх, якість подання матеріалу, лекторська майстерність, мотиваційні чинники до активізації роботи студента впродовж семестра, вони були, є і залишаються актуальними на весь час. Вважаю, тут центральною ланкою виступає передусім викладач і кафедра, бо ніхто інший не може дати оцінку читання курсу, як самокритично сам лектор, доцент, професор і кафедра. У нас же процес набув незворотнього характеру оновлення цих курсів. Є Позиція багатьох викладачів, що мало що треба міняти, я вважаю, що ми просто відстанемо назавжди, якщо не в конкуренції за студента, в конкуренції між університетом, якщо будемо надіятися тільки на минулі заслуги. У нас така система. Раз в п'ять років викладач зобов'язаний пройти підвищення кваліфікації. Як правило, це відбувається без відриву від основного місця праці. Певна частина працює за тою схемою, що я сказав, провідних проходять підвищення кваліфікації з відривом від основного місця праці на місяць-два, перебуваючи в провідних центрах, і там наукове є зростання, і знайомство з як організований навчальний процес в тих інституціях. Але це має стати правилом. Раз в п'ять років студент, викладач отримує можливість на два-три місяці залишити університет, побувати там, де він вважає за доцільно. Це страшні, це значні фінансові витрати, але ми повинні крок за кроком впроваджувати таку систему. Без цього, я вважаю, університет стане закритим, а значить не таким, що дуже активний і відкритий до розвитку.
Скажіть, будь ласка, а які кроки здійснює університет стосовно імплементації закону про вищу освіту?
Ну, це дуже важливе питання, бо дійсно ми перейшли, по суті, цей закон України про вищу освіту, який прийнятий в вересні, шостого вересня минулого року, війшов в дію. Він закладає в значній мірі інші принципи організації життя університету, співвідношення кафедри, факультету, факультету, ректорату, певні елементи фінансової дисципліни і фінансової автономії, і організаційної автономії. Чимало нарікань і до сьогодні є про те, що, я говорю так, як скажу, що нібито ректорат, ректор, деканати, декани мають дуже великі повноваження. Навіть от в окремих статтях, сьогодні мені одна в інтернеті попала стаття про феодалізм. Що ректор, проректори, декани мають такі повноваження, що вони от як феодали унеможливлюють автономний, свобідний розвиток ініціативи в університеті. Ну, про університет наш я би взагалі так не говорив, у нас традиція свободи і демократії закладена і традиційно, і це є наша, наше велике, нашим великим надбанням. Положення про організацію освітньої діяльності опише, як воно дуже складно нам іде, але ми мусимо його зробити хоча б як на перехідний період для того, щоб унормувати всі процеси, які пов'язані з освітньою діяльністю.
І тоді багато речей відпаде. Ми діємо так, бо так вирішив не ректор, а так вирішила спільнота. Скажімо, комісія підготувала, підготує цей проект, ми затвердимо його на навчальній раді. Перед тим ми вже його розіслали як проект по факультетах. І ще будемо йти багато таких кроків, не просто щоб знайомити університет з цим проектом, але щоб вносили зміни до цього проекту, щоб ми врахували багато думок, щоб це, це положення нас не обмежувало, а було інструментом вирішення проблем.
Усіх студентів, які навчаються на факультеті журналістики, цікавить одне нагальне питання. Як ректорат сприятиме розвитку студентського телебачення?
Ми не будемо перешкоджати, це вже допомога. Якщо не серйозно, то очевидно ми повинні подумати, але ця ініціатива має і ця робота має проведена бути на факультеті журналістики, бо в нас є декілька структур, які причетні до цієї діяльності, яку і ви здійснюєте: навчальна лабораторія, телерадіостудія, прес-центр. Очевидно, треба добре подумати з тим, щоби і навчальний процес, навчальна практика на факультеті забезпечувалась з точки зору телевізійної практики. Але я особливо, особисто хотів, щоб, я не знаю, наскільки ця ідея має право на реалізацію, це не тільки мені вирішувати, але щоб Franko T V розвивалася як, ну, десь автономна структура. Можливо, десь на засадах громадськості, як от ми говоримо про громадське телебачення, ми говоримо про громадське Т В, яке не тільки бере інтерв'ю в ректора, бо дехто скаже, що ви таким чином піднімаєте рейтинг, а можливо, і тим не, не тільки піднімаєте, можливо, пускаєте, якщо він є в ректора, а тим інструментом, який досліджує і висвітлює проблеми усіх сторін життя університету. Чому не говорити про якість харчування? Чому не говорити про ефективність роботи спорткомплексу? Чому не говорити про як в нас використовуються бази практик студентських? Тобто ті гострі проблеми, чому, якщо, не дай Боже, в нас затримка з вирішенням якихось питань є, чому от питання на ректораті не всі висвітлюються, чи всі висвітлюються, чому так вирішується, а чому не так, чому так довго відбувається ректорат? А просто дати інформацію про те, як приймаються ті чи інші рішення, чому так довго, чому так швидко, не обдумано. Тобто для вас би, з моєї ідеї, закритих зон в університеті не мало бути. Ви університетська структура на базі факультету, але є автономна і висвітлюєте всі проблеми, які є в житті університету.
Наскільки ректор Львівського національного університету імені Івана Франка є відкритим для відвідувачів? Як простий студент може, та як я, наприклад, порозмовляти з вами про проблеми, які його турбують?
Ну, я, ідеально було би так, можна спочатку загальних питань. Ідеально було так, що кожен працівник університету, і студент, і аспірант має можливість задати питання чи вирішити питання з ректором. Для цього, ну, ми зараз створили вже електронну приймальню, тобто можна таким чином з ректором.
Електронні листи надсилати, так?
Так.
Угу.
Друге, в понеділок і четвер з чотирнадцятої години, скільки є потреба, я приймаю усіх. Стиль роботи має бути, якщо ми кажемо європейський, такий, що на кожну потребу людини, студента, викладача, працівника, який працює в університеті, ректор не просто має знайти, він десь загубив час, він має організувати роботу таким чином, щоб зустрітися з тим, хто цього потребує.
Дякую вам за цікаву бесіду. Нага...
Дякую вам, дякую вам, бажаю Franko T V успіхів.
Нагадую вам, що сьогодні ми розмовляли з ректором Львівського національного університету імені Івана Франка Мельником Володимиром Петровичем. Дуже дякую вам за зустріч.
Дякую вам. Дякую вам.